Всім привіт! З вами Унікальна майстерня. Сьогодні будемо знімати такий відеоогляд бензопили Stihl MS170. Поговоримо про відмінності між MS170 та 180, про їхню потужність, про їхню надійність, як була створена компанія Stihl, з чого їм прийшлося починати і до чого вони дійшли. Тому не переключайтеся. І так, давайте поговоримо про компанію Stihl. І так, Stihl – це у нас іде офіційна назва Andreas Stihl AG Company, міжнародна компанія, що виготовляє мотоінструмент, бензопилки, мотокоси, газонокосарки, бензорізи та інші інструменти. Заснована в Німеччині підприємцем Андреасом Штілем. Так. Штіль має власні заводи в Німеччині, Швейцарії, США, Бразилії, Китаї, а також є завод дочірньої компанії Viking в Австрії. Корпорація Штіль представлена в понад 160 країн, включаючи ринки Північної та Південної Америки, Європи, Азії, Африки, Австралії та Океанії. У 2004 році в корпорації працює 7500 співробітників в цілому світі, майже на третину більше, ніж в 1989 році. Давайте так, ще трошки історія. Коли було створено Штіль? В 1926 році німецький підприємець Андрес Штіль заснував в Канштаті неподалік Штутгарта свою компанію. В той час лісопильні машини були важкими та ненадійними. Німецьких інженерів та механіків непокоїло те, як зробити роботу в лісі легшою. Ідея полягала в тому, щоб механізувати нелегку роботу працівників деревообробної промисловості. А в 1926 році з'явилася, друзі, вслухайтеся, з'явилася електрична ланцюгова пилка. Ви собі уявіть, що ще в 1926 році Штіль уже мав електричну ланцюгову пилку. Вже через 5 років Штіль починає імпортувати свою продукцію в США та Ну, в країну-агресор та в Союз. В 1932 році компанія заключає договір з фірмою Де Фріс з Мілана, яка стає першим імпортером продукції Штіль. В 1950 році випущено першу компактну ручну пилку, якою міг працювати один робітник. В 1959 році Андреас Штіль стає всесвітньо відомим завдяки випуску пили Штіль Контра, за що він був названий батьком ланцюгової пилки. Ось. І так далі. Продукцію компанія реалізує 30 тисяч дилерів в 140 країнах світу. Ви собі тільки уявіть. Ця інформація була для тих, хто каже, Штіль виробляє Китай. Штіль виробляє Китай, там це китайська пила, там уже там ніякої там Німеччини немає. Друзі, це все є брехня. Китай виробляється лише людські сили з Китаю, тому що виготовляти його в Німеччині там, або в США і так далі виходить доволі таки, знаєте, дорого за роботу. Тому і ціна на бензопили, наприклад, там, якщо там із Америки, Бразилії там, чи ще з якоїсь країни, то вона дорожча, ніж якщо там брати з китайських заводів. Друзі, якщо вона зроблена на китайському заводі, це не означає, що вона китайський хлам, який продається на просторах інтернету і там в різних магазинах. Ось так. Коли в Україні була продукція Штіль? Продукція компанії Штіль відома в Україні з початку 90-х років. Перші закупівлі продукції здійснювалися напряму з Німеччини. В 1994 році в Тернополі відкрилося представництво фірми Штіль. Завданням представництва було спостереження за розвитком українського ринку, а також вивчення перспектив продажу продукції Штіль в Україні. Ось так точно і на китайських заводах. Штіль випускається на китайських заводах, але під наглядом німецьких інженерів. Всі деталі, це все йде з Німеччини. Тому Штіль, де б вона не була виготовлена, якщо це оригінал, то чи це Китай, чи це там Корея, чи це там не знати яка країна, Штіль все женеться за качеством. Ось так. Щоб ви знали. І хто би що не казав там, що краще взяти там двох китайців і так далі. Ні, друзі, кращого ніж Штіль немає. Ось так.
І так, давайте зараз поговоримо про комплектацію даної бензопили. Поставляється дана бензопила в такому ось картонному ящичкові, коробочці. В комплекті йде ключ. В комплекті йде сама ось така пила, шина ось така 35 сантиметрів, кожух на шину, ну і ланцюг ось такий з калиними зубами, шаг 3 на 5. Ось такий гарантійний талон, так можна сказати, гарантійна книжка. Тут є все. Та тут є все. Печатки, це все гарантія. Звісно ж, про експлуатацію інструкція. А як же без неї? Ну і все. Мастило ви собі вже докуповуєте окремо. Ось така йде комплектація. Звісно, комплектація не дуже велика, але, в принципі, все є для того, щоб почати різати. І так, друзі, яка різниця між 170 і 180 пилою? Поставляються вони всі в одинакових коробках. Їхня відмінність, в принципі, якщо так рахувати, то лише по потужності. А іменно, 170 має потужність в 1,5 кВт, а 180 в 1,8 кВт. Там на 300 Вт 180 буде міцніша. В принципі, це, якщо так дивитися, то не дуже буде відчутно, тому що цих 200 Вт це небагато. Ось так. А так, в принципі, дизайном пилки повністю одинакові. Що 170, що 180 Stihl.
Ось. Зараз давайте поставимо ланцюг зі шиною. Давайте відкрутимо. Пилою я вже трохи користувався, ну так, заводив, прогрівав, мастило все залите, бензин залитий. Ставимо шину. Так, спочатку давайте одягнемо ланцюг. Ось так. Шина у нас йде 35 сантиметрів. Ось так. Ставимо. Це, в принципі, займе декілька хвилин. Дуже перетягати не потрібно. Треба так, знаєте, на чувство. Ось. Натяжка ланцюга йде ось тут. Є у нас такий регульовочний болт, і його докручуємо. Полівляємо ось тут кришечку і натягуємо ось так. Ну, ланц трохи не дотягнутий, ось, але для огляду буде досить, в принципі, щоб вам показати. Так, щоб відкрити ось це, у нас є ключ. Ось є показано, колодочка відкрита. Ставимо в нижнє положення. І ось так, така коробка. Ось такий у нас фільтр. Відразу кажу, що даний фільтр не потрібно Він не промивається в бензині. Його можна або продути компресором, або якимось зжатим воздухом. Ось. Його можна або продути, або замінити на новий. Ось так. Радіус кубічних сантиметрів поршня у нас є, у нас виходить 30 кубічних сантиметрів кубатура даної пили. Йде стандартний карбуратор, свічка, скажімо так, модуль запалення стоїть такий. Ось. І, в принципі, все. Зараз давайте я її заведу. Та я її заведу. Послухаємо, як вона працює. Ну, звісно ж, пила нова і вона повинна працює вона гарно, тому що вона нова. Так, друзі, зараз давайте протестуємо трошки. Є ось такий сухарь у нас. Ось так бачимо. Ріже гарно. Оберти набирає дуже добре. В принципі, що ще потрібно для дому? Ось так. Тому, друзі, я вам рекомендую дану пилу. Дуже добра пила, ріже гарно. Оберти набирає гарно, стружка велика, ланцюг гарний, шина добра, все, блін, ну все надійно. Ось, кому потрібна бензопила для багато років, щоб вона у вас відпрацювала, то навіть не думайте брати якийсь китайський ноунейм, краще взяти Stihl. Ось так. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати. Кому сподобалося, ставимо палець вверх, кому ні, ставимо і так палець вверх. Ось так, друзі. І не забувайте підписатися. Всім до зустрічі!